Ніч над Східним фронтом була незвично тиха.
Лише холодний вітер проходив поміж порожніх вулиць і напівзруйнованих будівель. Але ця тиша не мир. Це переддень бурі. На горизонті вже спалахували слабкі вогні, не міські ліхтарі, а проблиски апаратури, що готувалася до запуску. Українські безпілотники стояли у темряві, їхні оператори, сховані у польових укриттях, чекали сигналу. Кожен з них знав, щойно цей сигнал пролунає, ніч змінить обличчя. І в тій тиші, що здавалась нескінченною, вже пульсував відлік. Важкі тіні пересувалися між технікою. Механіки мовчки перевіряли обладнання. Електронщики знову тестували канали зв'язку. Над усім цим густе, тягуче відчуття неминучості. У штабі, за кілька кілометрів від лінії фронту, монітори світили холодним світлом. Керівники операції спостерігали за кожним показником, кожною хвилиною, наче за пульсом живого організму. Ця ніч мала стати тією, про яку говоритимуть не один тиждень. Але поки що абсолютна тиша. Тиша, що здатна лякати навіть найзагартованіших. Бо кожен розумів, після неї прийде гул, від якого земля здригнеться. Саме тому українські командири зберігали холодну концентрацію. Кожен рух обдуманий, кожен наказ зважений. Ця операція не мала нічого спільного з хаотичним боєм. Вона була побудована як годинниковий механізм. І коли перша хвилина відліку торкнеться нуля, усі шестерні запрацюють одночасно. Сотні очей, дивлячись на планшети, чекали одного слова. І ось воно пролунало. Коротке, майже шепотом, але кожен почув. За лічені секунди перші українські безпілотники здійнялися в небо. Їхні лопаті розрізали темряву, і тиша розсипалася, мов скло. Вони йшли на схід, прямо в серце укріпленої російської зони. Але цього разу мета була не просто вражати цілі. Ця ніч мала перетворити звичну війну на щось інше. На поєднання електронного розуму, точності та тиші. І поки перші промені штучного світла прорізали хмари, оператори почали запуск другої хвилі. Усе виглядало майже нереально. Машини, люди, системи зв'язку, об'єднані в єдину ритміку. Українська армія діяла не як окремі підрозділи, а як один організм. Тоді ніхто ще не знав, що через кілька хвилин цей організм зробить те, чого не зможе пояснити жоден аналітик у Москві. Але перш ніж дізнатися, що саме сталося в тій темряві, підпишіться на канал і залишайтеся з нами, бо попереду історія, яку неможливо забути.
Дочекайтеся моєї наступної частини. Саме там почнеться розкриття суті операції. Напишіть «Давай наступну частину», коли будете готові. Перші удари пролунали одночасно на кількох напрямках. О 3:42 ранку над східною околицею Лисичанська пролунало глухе гудіння, яке швидко перетворилося на розпечений гуркіт. Безпілотники, які ще кілька хвилин тому стояли нерухомо в темряві, злетіли одночасно з трьох польових аеродромів. Кожен із них ніс не просто боєприпаси, це були точні інструменти, налаштовані на електронні частоти противника.
Усе було розраховано до секунди.
Хвилини, коли російські радіолокаційні системи переходять у режим перезавантаження, період між зміною операторів, навіть рівень завад у повітрі. Коли перший дрон перетнув межу зони ураження, над землею зависла напруга, яку відчували всі – від штабних офіцерів до операторів на передовій. Удар був не гучним, але ефект блискавичним. На моніторах російських частот – тиша. Електронна завіса впала в одну мить. Українські фахівці з радіоелектронної боротьби активували системи придушення сигналів, і вся лінія противника від Кременного до Старобільська осліпла. Через 40 секунд після початку операції пролунали перші залпи з установок «Хаймарс». Їхня ціль – склади пального, командні вузли і системи ППО, розташовані глибоко в тилу. Кожен снаряд ішов за власною траєкторією, немов хірургічний скальпель, вирізаючи з карти точку за точкою. Тим часом у небі працювали літаки прикриття, пари Міг-29, що йшли на малих висотах, змушуючи російські радари вмикати активний режим. Кожен їхній проліт ставав пасткою. Бо щойно противник активував систему, у той самий момент з-за хмар падали баражуючі боєприпаси, націлені на електронні випромінювачі. Упродовж кількох хвилин три різні зони ППО втратили боєздатність. Тоді відкрився шлях для основної фази операції – прориву. З лісосмуг на схід від Сіверська рушила броньована колона, БМ «Оплот», БТР-4Е, підтримувані піхотою, рухалися злагоджено, як єдиний ланцюг.
Попереду працювали сапери, за ними групи прикриття, які розгорталися флангові позиції. Усе це виглядало не як звичайний наступ, а як ретельно відпрацьована симфонія.
У той момент, коли українська колона досягла перших укріплень противника, російські радари все ще не бачили її наближення. Системи зв'язку на тому боці були зруйновані, командні вузли паралізовані. Війна, звична для багатьох як хаотичний обмін вогнем, перетворилася на точну електронну гру, де кожен крок визначався заздалегідь.
О 4:09 пролунала команда «Зірка». Це означало, що почалася фаза захоплення вузла Куга, головного транспортного центру, який з'єднував південний напрямок російських постачань. Саме там вирішувалася доля всієї операції. Першими туди вийшли групи спеціального призначення. Вони рухалися приховано, використовуючи тепловізійні маркери, встановлені раніше розвідкою. Кожен оператор мав на собі легку броню і комп'ютеризований візир, який дозволяв бачити в темряві, де знаходиться кожен товарний вагон, кожна вежа, кожен можливий спостережний пункт. Коли розвідники підійшли до мосту через залізничну гілку, за кількасот метрів від них пролунав тихий, короткий вибух. Це спрацював перший робот-сапер, який закріпив магнітний заряд на несучій фермі. Протягом кількох секунд подібні спалахи пролунали під усім мостом, знизу вгору. І коли останній заряд з'єднався в єдину лінію, український оператор натиснув на активацію. Міст не вибухнув одразу, він просто просів, як від надмірної ваги, і вся логістика російського тилу обвалилася одночасно. На екранах російських штабів хаос, втрачені канали зв'язку, зниклі транспорти, відключені радари. Але це був лише початок. Українські інженери ще раніше розгорнули мобільні системи радіоелектронної боротьби «Буковель» і «Нота-М». Вони накрили простір навколо Куги щільним куполом завад, у якому навіть супутникові сигнали втрачали орієнтацію. Російські системи Тор-М2 і «Панцир С-1» почали хаотично обертати вежі, не розуміючи, звідки йде атака. Кожна ракета, випущена ними, йшла не в ціль, а в пустоту. Саме в цей момент по команді з центрального штабу стартували дрони-обманки. Вони створювали на радарах ворога фіктивні цілі, змушуючи витрачати боєприпаси на фантоми. І в той час, коли російська ППО стріляла по примарах, справжні українські ударні групи вже входили в місто. Підрозділи десантників зайшли з південного боку. Їх підтримували артилерійські системи, розгорнуті на схилах біля річки. Один за одним загорялися склади, бази, машини зв'язку. Кожен удар мав точну координату: супутники, безпілотники і навіть інфрачервоні датчики в руїнах старих будівель працювали як єдина мережа. Противник не встигав реагувати. Через 20 хвилин після початку штурму вся південна частина Куги вже була під контролем українських підрозділів. І саме тоді, коли здавалося, що операція досягла кульмінації, почалося головне – удар по командному центру.
Він був розташований у глибокому бетонному сховищі під складом пального, замаскований під звичайну логістичну будівлю. Розвідка виявила його за кілька днів до операції, і тепер настав час діяти. На координати цілі вийшли три дрони «Камікадзе» з підвищеною дальністю. Вони підлетіли практично без шуму. Один за одним вони спустилися нижче, пробиваючи бетонні перекриття і викликаючи вибух усередині. Полум'я вирвалося крізь вентиляційні шахти, вирізаючи у нічному небі вертикальні стовпи вогню. Російська лінія командування розсипалася миттєво. Після цього все, що залишалося ворожому війську, це хаотичний опір. Але він не тривав довго. Українські розвідувальні дрони засікали кожен рух, кожну спробу перегрупуватися. Кожен сигнал, навіть зашифрований, одразу ставав мішенню. Через годину після перших вибухів над Кугою піднявся густий дим. І в тому димі народжувалася нова реальність. Реальність, у якій точність, технології та рішучість мали більшу силу, ніж кількість і хаос. Коли будете готові, напишіть «Давай наступну частину», щоб я продовжив останню, третю частину цієї доповіді. Коли дим над Кугою почав розсіюватися, сонце вже піднімалося над горизонтом. Його проміння, пробиваючись крізь густу сіру млу, освітлювало зруйновані склади, вигорілі платформи, розбиті рейки. Але попри цей хаос, українські підрозділи рухалися впевнено. Це вже не був штурм, це було закріплення. Кожен сектор перевірявся дронами, які зависали над руїнами, передаючи зображення в штаб у режимі реального часу. Залізничні гілки, що ще вночі служили артерією постачання для російських військ, тепер були перекриті бронетехнікою Збройних сил України. І кожен метр землі від мосту до старої станції тепер контролювався українськими військовими. На західному напрямку діяли підрозділи радіоелектронної розвідки. Вони ловили залишки сигналів, які противник намагався передавати з польових генераторів. Кожен перехоплений пакет даних одразу ж декодувався, і вже за кілька хвилин українські командири знали точне місце перебування решток російських сил. Деякі групи противника намагалися відступити в бік старого шляху, інші – закріпитися в промисловій зоні, але їхні спроби швидко придушили. Система управління ворожими частинами просто перестала існувати. Коли немає зв'язку, коли немає координат і наказів, навіть найбільш дисциплінована армія перетворюється на розрізнені групи, що діють наосліп. І саме це стало головною перевагою українців – не кількість, а організованість, не сила удару, а точність його напрямку.
На екранах командного пункту в Краматорську з'явилися перші кадри з камер високої роздільності. Дрони передавали зображення з висоти декількох сотень метрів. Чорні смуги диму розходилися від зруйнованих баз. На дорогах стояли кинуті російські бронемашини, частина з яких усе ще горіла.
У штабі серед десятків моніторів головний аналітик операції підполковник Ігор Мельник спостерігав за кожним рухом. Його голос був спокійний, але кожне слово мало вагу. Тримати позиції. Зачистка секторів А3 і Д7. Не переслідувати відступаючих, поки не завершиться сканування частотного поля. У цих словах була холодна стратегія. Контроль над інформацією був цінніший, ніж контроль над територією. На північному краю міста українські сапери розпочали розмінування. Земля була вкрита уламками, металом, вибитими гільзами. Кожен метр потрібно було перевіряти. Водночас біля мосту через річку Лугань стояли бронетранспортери з гуманітарними контейнерами. Всередині ліки, харчі, вода. Після завершення бою сюди одразу зайшли медичні підрозділи. Під гул генераторів вони розгорнули польовий госпіталь. На носилках поранені, як українці, так і полонені росіяни, яких урятували після ударів по складам. Усе це виглядало як картина контрастів. Зруйноване місто, але в його центрі – життя, що повертається. Тим часом на іншому кінці фронту, у Запорізькій області, українські системи «Гром-2» і «Вільха-М» здійснили серію координованих пусків. Ракети пройшли понад 300 кілометрів і вдарили точно по вузлах російської протидронової мережі. Один із ударів припав на район Савілки в самому центрі Москви, там, де знаходився командний сервер російських безпілотних систем. Це був не просто вибух, це був сигнал.
Протягом 3 годин над російською столицею не працювала жодна система раннього попередження. Сирени вмикалися хаотично, транспорт ставав, зв'язок зависав. Вперше за весь час війни Москва відчула, як це – бути осліпленою. У цей же момент українські кібервійська провели блискавичну операцію. Через захоплені канали доступу, здобуті ще під час рейду на Токмак, вони підключилися до ворожих серверів. Те, що зберігалося там, перевищило всі очікування. Координати штабів, маршрути постачання, розклад ротацій, навіть внутрішні звіти про моральний стан підрозділів. Усе це негайно було скопійовано і передано до аналітичного відділу Генштабу. Протягом кількох годин українська розвідка мала повну цифрову карту противника. Це був не просто прорив у тактичному сенсі. Це була інформаційна перемога, яка змінювала саму логіку війни.
Увечері того ж дня над Кугою знову піднялися безпілотники. Але цього разу не бойові. Вони знімали наслідки операції. Відео одразу потрапило в ефіри європейських телеканалів. Репортери говорили про те, що сталося, але жоден не міг передати головного – атмосфери цієї ночі. Бо це була не просто битва за територію. Це було змагання інтелектів, стратегій, технологій і людської витримки. Україна показала, що вміє не лише захищатися, а й атакувати. Точно, продумано, без зайвих втрат. У Москві цієї ж ночі відбувалася нарада в Міністерстві оборони. На екранах висвічувалися карти з червоними позначками, які блимають усе частіше. Генерали говорили про тимчасову дестабілізацію системи управління, але в їхніх голосах відчувалася паніка. Вони розуміли – удар був не лише фізичним. Це був сигнал, що навіть центр Росії може бути досяжним. І поки вони намагалися відновити контроль над електронними мережами, українські фахівці вже готували наступний крок. Кіберпростір став новим фронтом, і тепер він належав